Цей самий момент ви пам'ятаєте, та, що ранок в Ірані, наприклад, починається вже, який ранок, не знаю, другий, третій, починається не з кави, а з того, що там щось палає. Ми попереджали, світ попереджав Іран про те, що не треба допомагати Росії, не варто того робити, то буде болючіше вам, ну, на що воно вам треба і, і загалом. Але Іран продовжив то робити тихенько, не визнаючи, звісно, що то їхні мопеди в нашому повітряному просторі, бо там вже написано «Герань», а ми ж бачимо герані, відразу віримо, що то ж ніякі не шахеди. Ну і, відповідно, цей ранок розпочався з спаленої колони техніки, шість вантажівок, які чомусь запалали на кордоні Сирії та Ірану. І іранці вже виступили з заявою в стилі Кремля: то все фейки, не вірте, никакую колонну ніхто не бомбив, це просто загорілась трава, ну і щось у цьому ж дусі. Ну і нагадаю, днями невідомі безпілотники нібито поцілили виробництво безпілотників в Ірані. Але чому кажу нібито? Бо з огляду на нові супутникові знімки кажуть, що завод виробництва шахедів в Ірані не постраждав від нічних прильотів. Але у нас є супутникові знімки, ну, у всіх є супутникові знімки. Ну і там видно, якщо не постраждали, я думаю, навряд чи вони встигнуть його перенести кудись дуже швиденько. Тому, в разі чого, ми знаємо, де він знаходиться ще й досі. Ну, весь світ знає. Тож не ми, у нас немає нічого, щоб запустити аж до Ірану. Але Іран дуже обурився на нас, ну, в сенсі на наше керівництво. Зокрема, я нагадаю вам цей пост Михайла Подоляка, який сказав, що логіка війни, вона невблаганна і вбивча, і виставляє жорсткі рахунки авторам та співучасникам. І от паніка на Ерефії, нескінченна мобілізація, П П О в Москві, окопи на відстані тисячу кілометрів, підготовка бомбосховищ. І от вибухова ніч в Ірані, дронові ракетні виробництва, нафтопереробка, і написав, що Україна ж попереджала вас про то. Ну і через цей пост Михайла Подоляка, кажуть, Іран викликав дипломата українського в Тегерані через коментарі українських офіційних осіб. Викликали в понеділок через коментарі наші. От не знаю, чи будуть пальчиком отак грозитися, чи нібито можуть вислати нашого дипломата з Тегерану. Ну, та й таке. Я думаю, що, в принципі, нам від того, дайте подумати, ні холодно, ні жарко. Десь приблизно так, тому що з Іраном ми намагалися домовитися і якось намагалися йому пояснити, що так робити не треба. І це буде лише гірше для них самих.